Так, ну що, друзі, радий поділитися з вами приємною новиною. Сезон бань уже почався. Е, і хочу вам показати отакі бані, які можуть ідеально підійти для дому, для бізнесу. Це розмір шість на два сорок лофт з панорамним вікном в кімнаті відпочинку. Е, це баня реально функціональна, тому що вона дуже тепла, дуже класно тримає температуру, вона дуже швидко нагрівається. Тут вже є котел. Повністю все встроєно, дивіться, зараз провіряється, все пропалено. Це реально класна, сучасна баня. Ми можемо її виконати з додатковими вашими побажаннями, колір, зміни, зробити додаткові вікна в парній. Тобто всі ваші побажання можемо зробити. Це буде для бізнесу, тому зробили все з комунікацією, електрика, вода повністю під ключ. От ми зараз робимо огляд, як вона буде уїжджати до нашого клієнта. Подивіться, тут, по-перше, у нас класна фарба, колір горіх. Тут за нашим логотипом ви можете звернутися, ось мій номер телефону. Я завжди на зв'язочку, можу вам все розказати, показати. Зараз ми заходимо в наш предбанник, тут вже жарко, реально жарко. І це при тому, що були вікна відкриті. Тому я клієнту запропонував зробити саме додаткове вікно, щоб можна було провітрювати кімнату, не відкриваючи двері. І подивіться на це чудове панорамне вікно. Ну, це реально кайф. Що стосується якості виконання, то тут зроблено все. Вентиляція, розетки, встановлений бойлер. Електрика вся виведена на автомат. Ми зараз покажемо, і воно зроблено все якісно, як повинно бути. ЗУЗО. Отак. Вимикачі вологостійкі, діодна лента. Що мені дуже подобається, то люстра тут зі зміною теплоти та режимів, і можна класно відпочивати. Подивіться на цей стіл та його якість. Е, а також ми даємо такий чай, вже заварничок, щоб ви могли при отриманні нашої бані релаксанути, випити е, чашечку чаю після бані і набратися сил та енергії на нові цілі, на нові досягнення. Е, меблі у нас, подивіться, зроблені з дубу. Це функціональні лавки, де можна багато всього покласти, з такими зручними підспинниками. От якщо показати, то накут спинки такий, що дуже-дуже зручно сидіти. Е, також є додаткова поличка, де можна положити шапки, а також є там розетка, це дуже важливо. Е, з іншої сторони також, подивіться, тут навіть можна покласти трав'яний матрас. Це різнотрав'я, яке пахне тут неймовірно з подушечкою, можна навіть там взяти і лягти, прилягти, е, відпочити. Ну, тут може відпочивати шість-вісім людей, е, це наші клієнти так кажуть, спокійно. В комплектації йдуть халати, полотенця, взагалі все до мілочей. Навіть, подивіться, підсвітка за підспинниками може змінювати з люстрою свої кольори. Подивіться, яку неймовірну атмосферу можна створити в себе вдома, нікуди не їздити, не треба бронювати, не треба платити один раз.
Отака банька просто стане насолодою для вас. Що мені ще дуже подобається, то якщо подивимось на люстру, то вона у нас десь з динаміком. І можна по блютузу включити музику і, ну, відпочивати. Це реально класний релакс, який ви, можливо, навіть ще не розумієте, наскільки це буде класно і гармонічно в вашому подвір'ї. Це здоров'я вас, ваших дітей, і це на десятки років робиться. Подивіться, яка душева, повністю також з відром з нержавійки. Це якісне, класне, сучасне відро. І душева. Вікна у нас фірми Теслі, все стараємося брати найкраще, матові. Ось так. Ну і ходімо в наше головне приміщення. Зараз буде жарко. Я, мабуть, зніму хоча б курточку. Дивіться, зручно можна взяти, повісити і спокійно зайти. О-о-о. Тут у нас температура зараз, дивіться, з відкритим вікном п'ятдесят п'ять градусів. З відкритим вікном. Все, повна комплектація, підсвітки, подивіться, соляний світильник, е, шапочки, тапочки, дві перчатки даємо в комплекті. Ось таке класне відро запарник з пластику. Це найкраще, що є для бані. Вам не треба нічого шукати, я сам люблю паритись. І я для вас зібрав найкращий комплект, який тільки можна представити. Котел з камінням з парогенератором. Е, коли вас будуть парити віничко, подивіться, подача холодного повітря. Навіть зараз я чую, як тяне холодним. Вікно, яке відкривається. А подивіться на ці трави. Ви просто їх подивіться, а пахнуть вони в три рази краще, чим можна собі представити. Трав'яний матрас, віники, подивіться, які, щоб руки мозолі не натирай. Градусник, вентиляції, безпека, тройний контур. А найголовніше в нашій бані, це взагалі ніхто такого не робить, це проливне дно по всій бані, можна обливатись водою, сходи в каналізацію, така баня служить буде дуже-дуже довго. І таких бань не робить ніхто, е, тому що ми беремо на себе всі складнощі, але хочемо, щоб ви нам прислали класний відгук. Тому я чекаю на ваш дзвіночок, підписуйтесь на Instagram, YouTube, TikTok. І я впевнений, що коли ви отримаєте баню, коли ви тут проведете свої перші години, то ви скажете: Олексій, я був дуже радий, що довірився саме вам. Тому я постараюся зробити все, щоб ви були задоволені. Дякую, що слідкуєте за нами. Дуже приємно.